От що я помітив, і більш того, я про це навіть прочитав в рашистських пабліках, що вони кажуть, що ця ракетна атака була хитрою, там якась була хитрість в цій атаці. Чи дійсно воно так, чи вона дійсно відрізнялася від попередніх?
Та навряд чи. Я так вже сьогодні говорив не раз, що це типовий тиждень так в воюючій країні. Ну, тобто ми повинні бути до цього готові. Жодних таких нових сюрпризів, крім того, що запустили вони ракети з стратегічної авіації, з бомбардувальників Ту-95 з району Енгельса, це Саратовська область. Ну, власне, змінили просто місце запуску. Ну, для нас це особливо нічого не відіграває ніякої ролі, тому що, ну, був пуск сьогодні і з Каспію, і з Саратовської області. Ну, раніше це була не Саратовська область, це була Ростовська область, Волгодонськ. Ну, зрештою, от і все. Ну так, далі типово запуск ракет з «Калібр» з акваторії Чорного моря, адмірал Макаров. Також Ту-22М3 над Азовським морем запустили дві ракети Х-22. Також працювала тактична авіація ракетами Х-59, Х-31. Ну, паралельно поливали прифронтові місця ракетами С-300. Зрозуміло, що це відбувається щодня. Ну, так, щоб вже максимально роззосередити увагу. Працював літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 на території Білорусі. Там же літав Міг-31К з носієм «Кинжалу». Чи там застосовувалась ракета, ну, даних немає, ну, але це все одно загроза, яка є на цьому напрямку. Знаєте, вже так ви озвучили, канал Київ, на Київщині найбільша атака, столиця України є, і об'єкти, які там знаходяться, критичної інфраструктури, є пріоритетною ціллю завжди для ворога, і саме тому спрямовує більшість ракет туди завжди окупант. Власне, відпрацювала протиповітряна оборона на сьогоднішній день. Якщо брати тільки ракети «Калібр» Х-101, Х-555, то їх було 68 і збито, разом їх було 68, збито 60 із них із 68. Ну, решта ж ракети, такі як Х-22 чи Х-31, то збивати нам, ну, фактично неможливо існуючими засобами ППО, які в нас сьогодні є. Тому потребуємо підсилення, потребуємо нових поставок від наших західних партнерів, щоб якомога краще захищати наше українське небо. А так, загальний підсумок 60 із усіх 76 ракет. Ну, це не беруться до уваги, зрозуміло, С-300, бо це трошки зовсім інший напрямок і інший обстріл.
Але це менше, 76 ракет, це менше, ніж попередня масована атака.
Ой, ви знаєте, я вже заплутався, яку ми беремо до уваги. Отак, от там, де 96 було, напевно, так, ви маєте на увазі?
Так.
Так.
Та й 80 були такі теж.
Ну, тобто вони закінчуються, ми постійно про це кажемо, коли вже врешті в них закінчаться ці ракети, і вони не зможуть так масово їх кидати, або їм доведеться їх же треба тоді, якщо це нові виробництво має працювати, якийсь час має пройти, а тут вони назбирали, от скільки назбирали, стільки і по нас пустили.
Ну, вже ж була інформація, ті люди, які працюють над уламками ракет, це фахівці, спеціалісти, які їх, власне, збирають, ідентифікують, проводять аналіз, складають певні акти і так далі. Ну, там видно, вже маркування були ракети влітку, восени випущені, тобто є дата виробництва, фактично з конвеєра йдуть деякі типи ракет. Ну, ми маємо на увазі, перш за все, це і «Калібр», і Х-101. Також «Іскандер» можливо, але «Іскандер» в них дуже мало вже. Нещодавно оприлюднило і Головне управління розвідки, і міністр оборони України оприлюднили дані, скільки ж є тих ракет, скільки ж можуть вони випускати щомісяця, скільки випущено протягом повномасштабної агресії, там більше 240. Ну, і зараз вони поповнюють, зрозуміло, що витрачають більше, ніж виробництво поповнює. А якщо додати до всього цього жорсткі санкції, які будуть виконуватись, які будуть контролюватись усіма державами, які можуть виробляти ті запчастини, які потребує Росія, бо сама вона їх не зробить, то цей показник можна збільшити ще краще на нашу користь.
Пане Юрію, а ось запитують глядачі, тому що сьогодні писали в соцмережах про те, що начебто хтось чув і шахеди, що теж летіли. Є якась така інформація, чи це вже такі, знаєте, фантомні звуки нас переслідують?
Ну, я не чув, <laughs> не знаю. І, мабуть, ну, знаєте, ну, шахеди, ну, у нас на кожних телеграм-каналах люди дуже люблять, ну, багато чого додумувати, тому поки що так, про застосування шахедів інформації немає.
Інформації про це немає, так? Зрозуміло.
Слухайте, а от те, що з'явилася інформація, що боєць тероборони із кулемета збив крилату ракету над Київщиною, це правда?
Знаєте, я чув, що навіть хтось із нагородної зброї пістолета збив. Ну,
А банкою з огірками забули <laughs> з балкона
Зрозуміло. Ну, це теж було.
хочу нагадати, що ми, ну, ми ж повітряні сили, знаєш, ми ж не якесь відомство Конашенкова тече.
теж.
Ми, ну, і Збройні сили взагалі, наше Міністерство оборони завжди дає коректну інформацію, яку дійсно можна легко перевірити, зайшовши в ту ж саму Вікіпедію. Ну, не можемо ми збити ракети С-300. Вони летять по балістичній траєкторії. Це фактично балістика, так, яка летить отак от по дузі і опускається на величезній швидкості, там 3,5 тисячі, а то й більше вниз. Ну, немає в нас таких засобів, ми про це говоримо. Тому не можна збити С-300 з кулемета ніяк. Не можна збити крилату ракету з Теоретично можна припустити, так, що можна якось її.
Дрон з Угу.
Ну, уявіть собі швидкість 900 км на годину. Ну, її можуть збивати з кулемет, з зенітних гармат, от, скажімо, «Гепард». Ми бачили, як «Гепард» збиває крилату ракету. Це німецька самохідна зенітна установка, яка має спарені гармати зенітні, так, і має свій радар. Він автоматично вловлює ціль, робить захоплення її і чергою однією знищує ракету. Зробити це з кулемета, ну, можна теоретично.
Пане Юрію, слухайте, а що може зупинити С-300? От ми зараз говоримо про систему «Петріот», яку, можливо, нам в найближчий час нададуть. Вона зупиняє такі ракети?
Ну, вам не вистачить, ні, нам, вірніше, не вистачить патріотів на 7 тисяч ракет С-300, які є в окупантів. Тому це абсолютно неефективний буде спосіб витрачання такого коштовного, скажімо так, бо воно дійсно дороговартісне, і, а головне, дефіцитного озброєння, тому що Петріот трошки інша задача, навіть не шахеди всякі там збивати, так, а це серйозна зброя проти авіації, тому що 150 кілометрів дальність по відстані, так, ну і висота теж велика, це комплекс великого радіусу дії, і в нього своє завдання, своя функція. Тому збивати С-300, ну, навряд чи, от, власне, вражати установки С-300, звідки завдають ударів по Кривому Рогу, Дніпру, Харкову, Миколаєву, а це прифронтова зона на відстані.
Або ракета-носії
Ну, С-300 – це наземні установки, так. Ну, це комплекс, який ми маємо на озброєнні, яким ми збиваємо саме крилаті ракети, а вони не б'ють по землі. Це, ну, можливо, так. І тому найефективніше знищувати С-300, яке тероризує вже, ну, не перший місяць прифронтові міста, обласні центри, де гинуть люди. До речі, це зброя терористів. Взагалі, це тисячі вражаючих елементів попадають абсолютно неточно, абсолютно попадають, ну, чим далі вони йде пуск, тим більший розльот, тим більший радіус невлучання великий. Так? Тому це зброя терористів, ну, насправді, і краще їх знищувати зброєю саме на землі, звідки їх запускають.
на землі.
А пане Юрію, а от глядачі ще запитують, на яку суму сьогодні збідніли росіяни? Тобто ось всі оці ракети, які були випущені сьогодні по Україні, скільки приблизно це обходиться? Ну, якусь хоча б орієнтовну суму, щоб зрозуміти, скільки вони випустили
Я рахую секунду зараз. <laughs> Так, 56. Угу.
Х-101, Х-555 і так далі.
Ну, будемо казати так, що 100 мільйонів доларів точно.
100 мільйонів доларів.
Зрозуміло. Ну, так от називається, постріляли.
Краще б на покращення соціального життя свого для своїх людей це витратили.
Про підсилення наших протиповітряних сил постійно ми про це кажемо, і постійно ми вимагаємо у наших партнерів, що нам потрібна зброя. І кожен, наскільки ми розуміємо, кожен такий обстріл наближає і їх в тому числі до розуміння, що вже не треба сперечатися з нами. Якщо ми просимо зброю, то її треба давати. Це так?
Та то ж так, ми ж просимо її з першого дня конфлікту, ми ж просимо не конфлікту, а війни, того повномасштабного вторгнення, ми просимо не лише зенітні ракетні комплекси, а і потрібні нам літаки. Ну, це просять усі, Україна, так, український народ, влада, військові, вище керівництво держави, діаспора і навіть люди, які, ну, живуть, проживають в Європі, в Сполучених Штатах, просять підтримати Україну, надати такі ці авіаційні платформи і надати для того, щоб окупанта змусити відійти з української землі. Тому що саме авіація, яка сьогодні дуже потрібна Україні, зможе діяти, ну, доволі таки на великій відстані, бо є великий спектр озброєння у західних літаків, які можуть діставати далеко. А цього боїться Росія і, мабуть, Захід теж очікує від такої передачі ескалації.
Ну, тобто, я правильно вас розумію, ви зараз кажете про те, що найкращий спосіб захистити Україну – це якщо рашистський літак злетів для удару по Україні, його просто збивати і все, прямо в повітрі.
Ну, не тільки літак, є ще місце базування систем і так далі.
Угу. Літаків.
Не будемо казати, на якій території, але, ну, бачите, що потрібно все ж таки, не обов'язково, що це має бути там для завдання, щоб ми отримуємо далекобійні системи і одразу їх почали застосовувати. Ці системи, це буде уже стримуючим фактором, чи буде ворог надалі, знаючи, що є така зброя в Україні, чому хочеш миру, готуйся до війни. Так кажуть, так, то тому що треба готуватися раніше і мати ту зброю стримування. Ну, я вже не говорю там про ядерну зброю, якої нас позбавили, а взагалі таку зброю потужну, що ворог не наважиться атакувати. От знаючи, що у нас є тут Петріот приблизно так, чи знаючи, що у нас є якийсь там умовно атакам, так, і вони вже не будуть там собі вільно почувати на тій відстані, куди можемо ми дістати.
Зрозуміло. Пане Юрію, вам дуже дякуємо. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.